Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді нова крута ай пі відеокамера для відеоспостереження у приміщеннях tenda C P шість. У неї дуже багато крутих функцій, про які я вам зараз розкажу. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Tenda C P шість – це панорамна камера з кутовим оглядом у триста шістдесят градусів, що має роздільну здатність два ка. Гаджет оснащений повнодуплексним двостороннім аудіозв'язком, тобто можна спілкуватися з гостем у режимі реального часу. На основі алгоритмів штучного інтелекту C P шість може виявляти форму тіла людини та інші подібні рухи. Камера точно розпізнає рух і автоматично фіксує підозрілий статус, а отримані сигнали надсилатимуться на мобільний телефон користувача у реальному часі. А через додаток T D C можна налаштувати відстеження певних місць у приміщенні через функцію повороту чи нахилу. Камера циклічно обертатиметься відповідно до попередніх налаштувань відстеження. У випадку виявлення вторгнення спрацьовує звукова і світлова сигналізація. Водночас на мобільний телефон користувача надсилатиметься повідомлення про проникнення у приміщення. Дуже зручно для охорони. Конструкція камери здатна забезпечити гнучке і швидке обертання в усіх напрямках без сліпих зон. Горизонтальний кут огляду C P шість складає триста шістдесят градусів і сто п'ятдесят п'ять градусів по вертикалі. Окрім два ка відео, камера C P шість має технологію V D R, що дає змогу транслювати більш чітке і детальне відео. А високочутливі датчики зображення показують якісні кольори зображення навіть в умовах слабкого освітлення. Чотири вбудовані інфрачервоні лампи забезпечують чітке нічне бачення та збільшують відстань нічного бачення до дванадцяти метрів. Відео можна зберігати на microSD картці або у хмарі. Навіть якщо камера буде пошкоджена, ви все одно можете отримати відео, що збереглося у хмарі. І, звісно, всі ваші дані надійно захищені двохсот п'ятдесятишестибітним стандартом шифрування. Встановити камеру теж доволі легко. Вона має відокремлену основу, тому її можна розмістити безпосередньо на робочому столі або на поличці. Спочатку потрібно закріпити основу на стелі або стіні, а потім розмістити камеру на основі, обернувши її приблизно на сорок градусів. У додатку є функція обертання екрана, яку необхідно увімкнути при кріпленні камери на стелі. C P шість має доволі компактні габарити – сто три міліметри заввишки і вісімдесят вісім у ширину і довжину. Живиться вона від звичайної розетки або від дев'яти вольтів і має Ethernet вихід, хоча і чудово працює з Wi-Fi. Ми будемо підключати камеру по Wi-Fi. Для того, щоб підключити по Wi-Fi, треба обрати діапазон частот два і чотири герца. На п'ять герц вона не підключиться. Ми обрали два і чотири герца і скачуємо додаток. Відкриваємо його і реєструємося.
Ми пройшли всі етапи реєстрування і далі ми натискаємо «Додати пристрій». І далі нам пропонують сканувати кю ар-код. На нижній стороні камери ми бачимо кю ар-код, показали, що пристрій натиснули «Увімкнено», «Додати». Далі нам пише, що треба підключитися до Wi-Fi з ч-, з два і чотири герца. Ми підключилися. Треба ввести пароль від вашої мережі Wi-Fi. І далі треба нам, щоб камера відсканувала наш кю ар-код.
Connecting. Please wait.
Ми почули сигнал. Пристрій додався до нашої системи. Натискаємо далі. Ми бачимо, що нам пропонують хмарне сховище. Не зараз. І ми бачимо підключену нашу камеру, якою ми далі тут вже можемо керувати, вставити ес ді-карту, якщо треба. Перевіряємо триста шістдесят градусів. Все працює. І далі ми вже робимо налаштування для себе, для своїх конкретних задач. Давайте коротко пробіжимося по налаштуванню нашої камери у додатку. На першій іконці око ми можемо закрити наш об'єктив і таким саме чином його відкрити. Наступна іконка фотоапарату ми можемо зробити знімок, який зараз зберігається у нашій галереї смартфону. При встановленій карті пам'яті він буде на карті пам'яті. Також ми можемо зробити запис відео, не менше п'яти секунд. Зупиняємо запис відео. Також ми можемо включити мікрофон і послухати, що відбувається в приміщенні, де знаходиться наша камера.
Знаходиться наша камера.
один, два, три. І на смартфоні ми абсолютно якісно чуємо, що відбувається в приміщенні, де знаходиться камера.
один, два, три. І на смартфоні ми абсолютно якісно чуємо, що відбувається в приміщенні, де знаходиться камера.
Вимикаємо. Можемо зробити повний екран. А також ми можемо поговорити через смартфон до камери і звернутися до тих, хто знаходиться безпосередньо в приміщенні, де камера. один, два, три.
один, два, три.
один, два, три.
один, два, три.
Ось ми і показали вам, як легко і просто підключити камеру сі пі шість. Ця камера стане чудовим доповненням до вашої системи безпеки в офісі чи вдома, а також може замінити собою відеоняню, якщо вам треба ненадовго вийти з дому. А обрати та замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей.